Привіт! Нарешті цей час настав, і я можу вам похизувати своєю вишиванкою. Ви навіть не уявляєте, яка я щаслива. Для мене це просто магія, як з ниток і шматка тканини з'являється річ, яка гріє душу. Я вже вам казала, що це моя перша справжня вишиванка. Тобто до цього, звісно, я вишивала, але ця для мене є особливою, тому що я її не просто вишила, а пройшла весь етап її народження, від розкрою та вишивки до збору. Ви лише подивіться на ці пухлики, то любов. Звісно, вона не ідеальна, але вона моя. І пройшовши весь цей шлях вперше, я хочу поділитись з вами порадами, які б я хотіла почути, коли лише мені в голову закралась ця цікава, але шалена ідея створити вишиванку, яка в майбутньому, маю надію, буде моїм сімейним скарбом.
Я б навіть сказала, що це не поради, а вже конкретний план дій. Тому заварюйте чай, розмова буде цікавою і довгою. І загалом ідея створення вишиванки може вам прийти у будь-який момент. От, наприклад, мені ця ідея прийшла на п'ятому місяці вагітності, тому більшість моїх дій були досить імпульсивними, і покупок були досить імпульсивними, про що я навіть дуже сильно шкодую, тому що вони ускладнили мені вже процес створення мого, е, моєї вишиванки. Тому перше, що б я вам порадила, це подивитись декілька відео на Ютубі. Багато майстринь викладають і процес збор, з, е, зшивання вишиванки, і процес вишивки, і процес купівлі тканини, про купівлі ниток. Але врахуйте, що більшість таких майстринь вже збирають свою енну вишиванку. Тому що, наприклад, мій вагітний мозок вирішив, що це настільки просто, і я зроблю це так само легко, як і вони, і це буде взагалі там на раз-два. Але насправді це не так. І ще врахуйте, що в цьому світі всі хочуть здаватись ідеальними, тому більшість таких відео вони не будуть містити якісь помилки, факапи. Майстрині не дуже охоче діляться своїми невдачами, а більше вже показують таку ідеальну картинку і ідеальний результат. І це може вас трішечки збити з пантелику і трішечки розчарувати. Але не святі горшки ліпили, я так вважаю, всі можуть навчитися і всі можуть створювати. І в мене в цій вишиванці допущено ну просто безліч помилок і в вшиванні, і в вишивці. І я багато вже що б зробила би вже не так. Але це моя вишиванка, мій досвід, мої помилки. І я ними, ну не сказати, що я ними пишаюсь, правда, але не сказати, що я сильно хвилююся, що вони в мене були. Тому що я вже знаю, що наступну вишиванку я буду вишивати інакше. Але це моя річ, з моєю енергетикою, з моїми, з тим, що я могла зробити, я зробила. Тому раджу вам не боятися помилок, а просто створювати, пробувати, експериментувати, і у вас обов'язково все вийде.
Далі вам необхідно вирішити, чи ви будете самі зшивати вишиванку, чи все ж таки ви віддасте її на зшиття. Насправді тут є аж три варіанти. До речі, про третій я дізналась нещодавно. Перше – це, відповідно, шити самій, бо це вже трішки складніше, але це, мені здається, дуже класний досвід. Друге – це віддати в ательє. Так я робила раніше. Тобто я вишивала вишиванку вже на тканині і віддавала в ательє, і мені її професійна кравчиня зшивала по моїм замірам. І третій варіант – це те, про що я дізналася зовсім нещодавно, це що деякі майстрині беруть нашивку вишиванки. Тобто ви можете домовитися з майстринею попередньо, вона вам скаже, як розмістити вишиванку, вишивку на тканині, ви вишиваєте той малюнок, який ви хочете, той візерунок, який ви хочете, і віддаєте майстрині на зшивання. І тоді вже майстриня вам повертає вишиванку, шиту вручну за вашими замірами. Це, мені здається, теж дуже класний такий варіант, коли людина не хоче заморочувати собі голову шиттям, але в той же момент хоче отримати шиту вручну вишиванку. Але знову ж таки, моя непрохана порада. Це ж мій канал, тобто поради будуть мої непрохані. Хоча б один раз в житті варто шити вишиванку самій. Нехай там будуть якісь косі стібочки, нехай щось буде не так, як потрібно. Але це такий дуже крутий, класний досвід, і ця вишиванка буде такою, можливо, буде вашою сімейною реліквією, яка буде передаватися вашим онукам, і вони будуть дивитись на ці стібочки і думати, оце моя бабуся там колись там вишивала, стібочки ці робила, і, можливо, будуть захоплюватися вашою вишиванкою так само, як ми зараз захоплюємося старими вишиванками. Тому подумайте про це. Після того, як ви вже вирішили, як ви будете зшивати вишиванку, вам необхідно визначитися з кроєм. Насправді, кроїв вишиванки є досить багато. Вони є крої притаманні певному регіону, є більш сучасні крої. Ось, наприклад, у мене це уставкова вишиванка, є уставка, і вона пришита, бачите, до основи, в основі зрізані кутики. Це, здається, називається, якщо я не помиляюсь, регланова чи регланоподібна, ну, щось типу того. Взагалі це уставкова вишиванка, але просто більш осучаснена, щоб вона краще сиділа по фігурі. Чому це варто зробити на самому початку? Перше, вам необхідно знати, як саме ви будете, якого саме типу буде вишиванка, і вам вже під цей тип потрібно буде купувати тканину і шукати майстер-класи, як її зшивати так чи інакше. А також ви, саме коли ви оберете тип вишиванки, ви будете вже знати, де розміщувати вишивку на ній. Далі, якщо ви вже визначили, що ви будете кроїти самостійно і зшивати самостійно, вам треба зрозуміти, як це робити. Насправді тут є два варіанти. Перший – це подивитись безкоштовні відео на Ютубі.
Так, до речі, зробила я, і це була моя така помилка, тому що коли я подивилась майстер-клас по збиранню на Ютубі безкоштовний, то чи я неправильно зрозуміла, чи були якісь проблеми в прорахунку, і я купила дуже мало тканини. І мені ледь-ледь вистачило, просто ледь-ледь, і навіть через це я е, трішечки зменшила об'єм вишиванки, тому що мені не вистачало на облямівку. І другий варіант, це вже більш це коштовний, але ну, не, не дуже дорого, якщо чесно. Можна купити майстер-клас у майстрині, які пропонують вас навчити і зшивати, і кроїти вишиванку, розміщати різні там частини вишиванки на тканині. Я, наприклад, спочатку подивилась безкоштовний майстер-клас, почала робити і зрозуміла, що я нічого не розумію, що в мене не виходить. І я купила платний майстер-клас. Я посилання на той майстер-клас, який я купила, залишу внизу в описі під цим відео. Ця майстриня вже дуже багато років створює вишиванки, і вона мені дуже подобається, насправді. Я за нею слідкую і в Інстаграм, і на Ютубі в неї, здається, декілька відео там є, якщо я не помиляюсь, чесно. Але е, дуже невелика ціна, але ви отримуєте дуже детальні уроки, і там настільки все вже розібрано, все підібрано, що у вас не залишиться взагалі запитань. І вже на основі цього майстер-класу ви вже зможете там щось собі гуглити, щось шукати в інтернеті, щось шукати на Ютубі, якусь додаткову інформацію, якщо вона буде вам потрібна. Далі, напевно, самий улюблений етап – це вибір дизайну. Їх є безліч і, знову ж таки, є декілька варіантів. Безкоштовні і платні. Безкоштовні ви можете, в мене є на каналі відео, до речі, де можна взяти схеми безкоштовно автентичних вишиванок. Класні схеми, детальні, пропрацьовані. Це музей гончара. Посилання я вам залишу внизу під цим відео. Ви можете перейти і подивитися, спробувати там щось обрати собі. І другий варіант – це вже платний. Ви можете звернутися до майстринь. Багато майстринь, які вишивають і продають схеми для вишивки. Ви можете, звісно, купити схеми в будь-якому магазині рукоділля, але автентичні схеми краще все ж таки шукати у майстринь, які самостійно і вишивають. Вони вже розуміють, ця ж схема вже, скоріш за все, є вишита, ви можете побачити і готову роботу. Я, наприклад, вам раджу подивитися роботи пані Лідії Бебешко. Якщо ви цікавитесь українською вишивкою, ви сто відсотків зустрічали її книги. У неї є сторінка в Інстаграм, о, ні, да, в Інстаграм, здається, теж є. І сторінка в Фейсбуці. В Фейсбуці вона більш активно користується. І там представлено дуже багато схем для вишивки, ви можете обрати, яка вам подобається, звернутися до неї в Директ, і вона вам відпише. Та взагалі, насправді, у дуже багатьох майстринь є класні схеми, є де обрати. І безкоштовні схеми деякі майстрині також виставляють. І наступний етап – це ми йдемо з вами на закупи. Ми вже подивилися майстер-клас, скільки прорахували, скільки нам тканини необхідно для нашої вишиванки, і йдемо купляти.
Не повторюйте моїх помилок, купуйте дуже якісну тканину та нитки, тому що це все-таки річ, яку ви будете носити тривалий час. І зекономивши на тканині, так як я зекономила, я думала, що ну, а раптом я не буду вишивати, а раптом у мене не вийде, нащо купувати дуже дорогу тканину, я куплю та, яка на сейлі. І <clears throat> нитки я купляла приблизно тим самим принципом. Я зайшла в найближчий магазин, що був біля мого будинку, і купила звичайні нитки. Здається, навіть турецькі якісь нитки. І я вам вже казала в попередньому відео, що тканина у мене була досить невдала, тому що вона була нещільна, вона розлазилась, на ній було незручно вишивати, мої нитки не підходили до тканини. Це, по-перше, ускладнювало сам процес вишивки, і мені було не дуже комфортно це робити. І ще невеличкий нюанс. Візьміть трішки більше тканини, ніж вам потрібно по розрахункам. Чому так? Наприклад, я ніколи не робила пазушний розріз. І краще було б мені десь потренуватись на якомусь клаптику тканини, на тій самій тканині, той самої щільності, щоб я вже знала, як це буде виглядати. А в мене такої можливості не було, тому що тканина в мене було прям дуже-дуже мало. І я одразу почала і тренуватись, і робити це перший раз на цій вишиванці. І якби в мене щось не вдалося, це було б дуже образливо. Так само і вишивка деяких елементів, тому що ви маєте зрозуміти, як вони, якого розміру ці елементи будуть. Якщо у вас не суцільна, наприклад, зашивка рукава, а якісь малесенькі елементи, наприклад, просто такі точкові, то вам треба зрозуміти, якого ж розміру вони будуть. І також краще їх попередньо відшити на невеличкому клаптику тканини. Наступний етап – це розмітка на тканині. Є два варіанти. Ви можете взяти водорозчинний маркер і ним робити розмітку, або ж взяти нитки і нитками робити розмітку. Моя порада – краще робити нитками, це більш безпечніше, тому що є випадки, коли маркер не вимивається. Може бути неякісний маркер, або ж, наприклад, ви дуже довго вишиваєте, і цей маркер дуже довго у вас перебуває на тканині. І дуже буде образливо, якщо у вас залишаться на вашій вишиванці сліди від маркеру. Тому краще використовуйте нитку. Це трішки довше, але мені здається, це більш безпечно. Ну а далі вже ваш творчий процес. Надихайтесь, творіть, створюйте, не бійтесь помилок, і у вас обов'язково все вийде.